Доброго дня. Казали показати нашу маточку в роботі. Зараз, зараз. Ось вона, королева. Працює. Ось такі в нас матки. Тут вся рамочка відбудована і засіяна. Це вона шукає ще щось, свіжу комірку засіяти. Маточка, показуйся. Хочуть бачити тебе підписники. Ось така королева наша. Це вже цьогорічні матки. Ті, що ви казали, що нічого з неї не буде, як я показував тиху заміну, як ми робимо. Оце такі матки виходять, тихої заміни. Крупні такі слони. Ми її ще навіть не мітили. Треба буде помітити, щоб не було легше знайти. Ми для себе не мітимо, мітимо для наших покупців, які просять, щоб вона була така накрашена, все гарно. Ну, воно, в принципі, і треба, бо часом треба знайти, і перелистуєш по два рази і не можеш знайти. Ось така наша маточка. Це вільного спарювання. Це не є племінна, бачите, де-не-де попадають бджоли сусідські, де такі коричневіші. Але маточка, ну це відводок, це ще не її діти, бо вона тільки недавно почала сіяти, там ще розплід печатний, ще тільки на виході. А це свіжий засів. Оце така маточка. От такого калібра маточка. Матка тихої заміни. По тому методі, що я показував вам, без травмування її матері і без будь-якої для неї шкоди. Вона собі як працювала, так і працювала. І заклали три маточники. Три, не більше, там чотири навіть не закладують. Три маточники тихої заміни. Оце одна з них вже сіє в нас, дуже гарно сіє. І інші ми ще подивимося, що там робиться. Отакі маточки тихої заміни. Якщо вам буде цікаво далі, то пишіть коментарі, відповім на всі питання. Дякую за увагу. А ми до роботи, бо ще повно роботи.